Старший солдат Олександр Мамулін у складі 104-го автомобільного батальйону проїхав не одну сотню кілометрів дорогами Донбасу. Розповідає, там пересвідчився, що військові водії мають володіти багатьма специфічними знаннями, яких немає у цивільних водіїв.
Коли рухаємо, ведемо колону, тобто нам треба знати, як вести відступ колони, тобто, коли напад на нас іде.
Водій, не покидаючи автомобіль, прощупує місцевість, на яку він може злізти з автомобіля.
Для підвищення кваліфікації і влаштували навчання, на яких бійці із бойовим досвідом розповідали колегам, як швидко реагувати на загрози, що виникають під час служби на сході.
Коли автомобільна колона розвернулася і відійшла на безпечну відстань, перший автомобіль та другий автомобіль охорони, відбиваючи вогонь противника, відступають у шахматному порядку.
Після теорії – практичні вправи. Бійці відпрацьовують, як організовано виходити з-під обстрілу.
Потрібно швидко і якісно спрацювати, щоб зберегти якомога більше автомобілів та майна, яке перевозиться на автомобільній техніці, а також життя особового складу.
Навчання зорієнтовані передовсім на офіцерів, які невдовзі проведуть такі ж заняття зі своїми підлеглими. В'ячеслав Ромодан, Юлія Порпленко, Черкащина, 5 канал.